Привіт-привіт! Сьогодні я готую супер смачний і дуже швидкий абрикосовий пиріг. Отож приєднуйтесь до мене, давайте приготуємо разом. Пиріг із абрикосами готується досить швидко, тому я буду готувати тісто для пирога і одночасно розігрівається у мене вже духовка в режимі низ-верх. Отож, у миску я додаю яйця, до яєць додаю цукор, перелік усіх складників обов'язково буде під відео. Додаю дрібку солі і пакетик ванільного цукру. Усе разом можна перемішати вінчиком. Я люблю яйця з цукром збивати до пишного об'єму, до побіління яєць, тому я яйця збиваю міксером. Ось таку пишну піну я збила яйця з цукром. Я не буду покладатися лише на розпушувач, який я буду додавати до тіста, а й пиріг буде м'який за рахунок збитих яєць. І сюди ж додаю розтоплене вершкове масло, перемішую. Сюди ж я додаю сметану або ж йогурт білий грецький, що є. Все разом вимішую. До борошна додаю розпушувач для тіста, їх разом перемішую. І частинами борошна буду вводити і перемішувати. Тісто я вже вимішала, ось таку воно має густу консистенцію. Тісто пухке.
Повторюся, за рахунок розпушувача для тіста і гарно збитих яєць. Перекладаю тісто у підготовлену форму. Тривалість випікання пирога буде залежати від того, яку ви обрали форму, який за товщиною шар тіста у вашій формі. Чим товстіший шар тіста в формі, тим довше потрібно пиріг випікати і перевіряти його готовність дерев'яною паличкою, щоб пиріг добре пропікся. Я свій пиріг буду випікати від сорока хвилин. Тепер помиті абрикоси, розрізаю їх навпіл, вибираю кісточку і перекладаю абрикоси на тісто. До речі, це можуть бути і сливи, і яблука, фрукти, які є у вас вдома, або ж заморожені ягоди. Пиріг я буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів в режимі низ-верх від сорока хвилин. Пиріг уже спечений, пекла я його близько п'ятдесяти хвилин. Зараз від'єднаю стінки від форми, стінки гарно відходять. Ось дивіться. Зніму кільце і залишу, щоб пиріг охолов. Давайте розріжемо наш пиріг, подивимось, який він всередині. Аромат, звичайно, на всю кухню. Дуже пахучий, дуже ароматний пиріг. Добре ріжеться. Я ось так розрізаю його поміж абрикосами. Ось такий пиріг виходить пухкий, височенький. В міру солодкий, цукровою пудрою я його не присипаю. Отож, приєднуйтесь до мене, готуйтесь зі мною, давайте насолоджуватись літом разом.